Всім привіт! Мене звати Тетяна, ви на моєму каналі. І сьогодні вже 18-й день челенджу 30 днів корисного харчування. На сніданок я буду готувати щось схоже на кекси з начинкою. На 6 штучок я використовувала один великий банан, приблизно 200 грам вівсянки, 2 столові ложки какао-порошку, я використовую не солодкий, 1-2 чайні ложки чогось солоденького, в мене сироп агави, можна мед або любий сироп за смаком. Все це добре перемішую. Викладаю в формочки, в мене силіконові, я їх нічим не змащую, просто викладаю і формую такі маленькі тарталетки. Роблю я це вперше, але начебто вийшло нормально. Випікаю я при 180 градусах 25 хвилин. І попередньо я не розігріваю духову шафу, просто ставлю, вмикаю і випікаю. Поки випікається, я буду готувати начинку. Для цього нам знадобиться 3 столові ложки грецького йогурту, без якихось присмаків, звичайний, чайна ложка какао, трішки сиропу або меду, і все це добре перемішую. Тут я тішуся, що в мене все вийшло, і воно навіть тримає форму. Ще трішки сумніваюся, чи не витече моя начинка, але вже дуже подобається. Прикрашаю все це суницею і інжирним персиком, але можна обрати будь-які ягоди за смаком, просто це все, що в мене було. Думаю, важливо сказати, що їх ще потрібно поставити ненадовго в холодильник, щоб вони трішки охололи, але я, як завжди, не чекала і вже <laughs> куштую. А ось чоловік дочекався і сказав, що воно так набагато смачніше. Для обіду я знайшла рецепт різотто з песто та креветками. Це не обов'язково мають бути саме креветки, може бути м'ясо, риба, морепродукти. Готувати я починаю з рису, його відварюю, попередньо трішки обсмажую. Готую 1 до 2 і трішки підсолюю. Поки вариться рис, я займаюся креветками. Попередньо дістаю те, що я не буду там їсти.
І далі буду готувати інгредієнти до соусу до креветок. Подрібнюю чесник, здобуваю трішки цедри лимону. На підігріту пательню я додаю трішки оливкової олії і обсмажую чесник. Далі за смаком додаю сіль, чорний перець, зовсім трішки хлоп'їв перцю чилі, орегано, цедру лимона і все це добре перемішую. Потім, звісно, згадую, що я, як завжди, забула про сік лимону, додаю його і ще додаю сироп агави. Далі викладаю креветки. Я їх буду обсмажувати, мабуть, хвилинку, може менше. Перегорну і трішки потримаю під зачиненою кришкою, десь хвилин 7, мабуть. І тепер підготовлю інгредієнти для соусу для самого рису. Нам знову знадобиться подріблений чесник, трішки тертого пармезану. Робити я все буду в одній сковородці, тож поки мої креветки ще там відпочивають, я можу прибрати. Пательню після креветок я не мила, просто протерла вологою серветкою і буду готувати соус. Я додаю знову ж таки олію, обсмажую чесник, додаю вершки нежирні, в мене 10%. Трішки підсолюю, трішки додаю чорного перця і десь 2 чайні ложки песто, на мій об'єм цього достатньо. І в кінці додаю тертий пармезан. Все добре перемішую і поєдную із рисом. Взагалі, більшість рецептів мені дуже подобається тим, що я готую їх вперше, але вони виходять кожний раз начебто нормально. Тут я буду очищати креветки, і на цьому етапі я подумала, що, мабуть, варто було спершу їх очистити, а потім смажити, але зробила, як зробила, тож трішки потратила часу. І далі все сервірую.
Я радію, бо мені сподобалось, хоча кожного разу це трішки неочікувано, бо я не сумніваюся щодо інгредієнтів, але це ж готую я і <laughs> може трапитись що завгодно. На вечерю я буду готувати салат овочевий з куркою. Починаю я з м'яса, його я буду випікати. Хочу сказати, що ви можете обирати будь-яке м'ясо. Наразі просто курка для мене найоптимальніший варіант. Мариную я одразу в противні, змащую олією, викладаю м'яско і додаю стерилізовані парою прянощі до курки. Мабуть, я їх використовую найчастіше. Випікаю в духовці 30 хвилин 200 градусів. Далі нарізаю всі необхідні інгредієнти. В мене салат айсберг, його я трішки шинкую. Залишки мого величезного томату, він якраз сюди підійде. Його я нарізаю дрібними кубиками. Трішки червоної цибулі. Я взяла половину авокадо, його я також буду різати маленькими кубиками. І шинкую трішки петрушки. Взагалі може бути будь-яка зелень. За смаком і для гарного кольору додаю кукурудзу. Мені стало дуже подобатися, коли в тарілці такі красиві різні кольори. І залишається приготувати ще соус. Я використовую грецький йогурт, дрібний чесник, пів чайної ложки кмину, сіль, яблучний оцет чайну ложку, сироп агави або мед і трішки оливкової олії. Все це перемішую і, в принципі, соус... А, ні, ще додала лимонний сок. Угу. І все це добре перемішую. Тим часом вже готове моє м'яско, і воно дуже соковите. Мені залишається тільки поділити його на волокна і все змішати.
Як на мене, вийшов дуже легкий і свіжий салатик. На цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую за увагу і до зустрічі завтра. Пока!